Вітаю! Сьогодні така цікава тема, верніше питання, яке цікавить всіх – хлороз широколисної гортензії. От я вам зараз покажу рослину, яка е, має цей хлороз. Що таке хлороз? Це нестача хлорофілу от в цій наземній частині рослини. І е, ця рослина має всі підстави для хлорозу, тому що вона росте в ґрунті, який не відповідає е, тим вимогам, в яких повинна виростати широколисна гортензія. Е, вона росте от в ємкості, в якій нема, бачите, отворів, тобто тут безконечний залив, перелив і так далі. Я вам розкажу, що це за рослина. Значить, рослина ця, от бачите, паличка. Це була обрізка ще перед зимою, перед укриттям широколисної, куща широколисної гортензії. Я повтикала отак от палички от в такі е, ємкості, такі відеречка, да? І була зима, ну, тобто там полив не потрібен був, трошечки зволожила і все, і поставила в теплицю. Тут торф був от насипаний, просто чистий торф. Вони так стояли, та саме, там ті, які проросли, я їх навесні відсадила. А ця, от бачите, тут от з одної бруньки, вон, з самої нижньої, от пішов цей відросток. Але вже друге липня, а я ще її не пересадила. Ні, друге червня. Червень, липень, ні, липня, друге липня, <laughs> вибачте. От, а я ще її не пересадила. І тому вона вже на мене <laughs> буде комусь жалітися. Значить, як лікувати хлороз? Е, тепер так, серйозно кажу. Значить, перш за все, для широколисної гортензії важлива кислотність ґрунту. Якщо не буде відповідна кислотність ґрунту, то ця рослина не буде засвоювати ніякі мікроелементи, хоч ви там, хоч що ви лійте там туди під ту рослину. Значить, спочатку треба лікувати землю. І ваша кислотність, вірні, кислотність під от такою широколисною гортензією повинна бути п'ять, п'ять і п'ять. І ну, досягати цієї кислотності можна там різними способами, або кислий торф, або мульча, Або там кора, або, ну, закислення ґрунту, той же самий сульфат амонію, наприклад, він має сірку, азот і сірку в своєму складі. Кстати, можна закислювати ґрунт і сіркою. Тобто на початку ми працюємо з ґрунтом і доводимо його до кислотності п'ять і п'ять п'ять. Тоді відпадуть багато питань з цим хлорозом. Якщо ж все ж таки виникає оцей хлороз, там дефіцит то лі железу, то лі калію, то лі магнію, тоді лікуємо. Лікуємо яким чином? Спочатку кислимо ґрунт, потім підливаємо заліза і, ну, можна хілат заліза, можна прифускувати по листу, можна підливати під корінь. Є різні хілатні форми заліза, можна желізний купорос, одна чайна ложка залізного купороса, чайна ложка лимонної кислоти на відро води і поливати там через кожні там, п'ять днів. Ну і спостерігати, як буде оця рослина відновлюватися. Ну, для цієї рослини навіть спасіння буде тоді, коли я її просто пересаджу в інший горщик і в іншу землю. І для неї ще це буде зразу лікування. І одразу вона позеленіє. Ну, просто я <laughs> не думала, що вона така живуча буде. От вона стояла, стояла там, я на неї не звертала увагу, але бачите, у неї от уже почав рости знову росточок, отут нові листочки. Ну, думаю, ну що ж я така зовсім мачуха, треба її все ж таки спасати і лікувати. Бачите, <laughs> це паличка, це з зими вона стоїть. Так, звісно ж, тут уже ґрунт ніякий, тут нема ні, ніяких корисних речовин, нічого. Ну, в общем, я приготувала, щас, зараз приготувала ось такий ґрунт. Тут, виходить, змішано кислий ґрунт з, пополам з поживним. Додано сюди лісовий опад і агроперліт, агроперліт, так? І трошки осмокоту, ну, це осмокот, це попав, я взяла, було, було у мене, ну, коротше, остаток від пересадки цитрусів, от, там трошечки залишилося землі. І я сюди додала, ну, в цитрусах там теж, ну, така кислотність, яка підходить сюди. І тому я отак от все змішала. От. І зараз подивимось на коріння цієї рослини нещасної. Тому що так не видно, щоб там було... Ну, так, підождіть, зараз я дістану... О, так, оцей горщик, просто я одною рукою. Так, ну що тут?
Дивимось. А, ну от, є коріння. Бачите, хоче вона жити. І причому біленьке таке коріння, ну, дуже гарно. А це і пліснява. Ну, тут не мудрено, тому що стоїть рослина, уже скільки вона стоїть. Тобто тут просто торф. З, з осені, всю зиму вона отут от простояла, пустила з цієї гілочки коріння. Значить, що я зараз зроблю? Ну, бачите, саме, само відро тут уже позеленіло. Ну, бачите, ні одної дирки тут нема, отвору нема. Значить, тут коріння нема. Це я так от трошечки зніму оце все, щоб їй досталося більше е, ґрунту нового. А оце все воно вже ж відпрацювало, бачите, і я її і не підживлювала нічого. Так ото прийду, води ліну і все. Надо хоч подивитися, що це за сорт. Ну, це є для експерименту. От потім зніму, подивимось, що тут, як воно буде. Ну, бачите, тут от якийсь, от, оце було теж. Тобто я так палички накидала, бачите, ця згнила. Тобто це щось було теж. А ця от дала корінці. Тому що зараз я оце зніму, цей торф викину, тому що він тут вже негодний аж, аж зовсім. Так, і оце тут от трошечки от коріння. От, і тут зверху трошечки он щось є. Отут от. І тут от є. І дамо їй можливість зростати. Так, ну я тут приготувала пару горщиків, я не знала, тут є коріння чи нема. От. Ну, мабуть, щоб мені вже не пересаджувати, то я її посажу в три літра. Хоча тут нема такого коріння для трьох літрів, але чи, чи взяти отакий? Зараз отакий, мабуть, о, отакий от горщик я візьму. Це один літр, і їй буде поки що досить. Значить, заповнюємо так от этой сумішю. Ну, я зараз посажу, а потім оцю паличку уберу, приберу. Мені просто так за ту паличку, ну, триматися удобніше. Значить, я її трошки ще заглиблю. Може, вона тут, тут ще дасть корінці з верхньої частини. Так, це щось багато насипала. Значить, отак от.
Отак от. Так. І от е, перший пункт лікування землі зараз ми з вами зразу і, і зробимо. Тобто міняємо ґрунт. А якщо це буде в, ну, кущ, е, який в відкритому ґрунті росте, то, виходить, ви повинні е, спочатку зробити ґрунт той кислий, ну, кислотність ну, привести до норми. Тобто п'ять і п'ять. Ви берете, як, як ви берете? Тобто таких приборів там, щоб поміряти землю, ой, я купляла, але вони такі неточні, там треба той наконечник чистити і так далі. Ну, в общем, коротше, таких приборів у нас точних, таких, щоб, знаєте, щоб купив за, за три гривні, щоб вони точно міряли кислотність, нема. Тому ви візьміть воду, кожен раз проміряйте воду, кислотність води. От. І цією, отою кислою водою поливайте. І таким чином ви зміните кислотність ґрунту. Заложіть сірку, от, за, е, заложіть сульфат амонію можна поливати, ну, це якщо навесні. Дивіться, сульфат амонію там е, всередині літа вже нічого не поливаємо, тому що це ж азот з сіркою. Так, от, але враховуйте те, що сірка вам зразу кислотність не змінить. Вона там буде працювати, ну, півроку. Якщо ви заложите, ну, наприклад, осінню, то навесні тільки вона почне працювати. Тому е, змінюємо кислотність ґрунту, закислюючи воду. Поливаємо такою водою кислою. А потім поливаємо, оприскуємо хелат железа, от, можна під корінь додавати. Також я ж сказала, що препарати желіза. Так, значить, і комплексні добрива. Тому що тільки в ґрунті з P H п'ять і п'ять, там п'ять і п'ять і п'ять або п'ять, широколисна гортензія почне засвоювати оті добрива, що ви їй будете давати. Ну, ось так. Будемо спостерігати за цією гортензією. Раз вона хотіла жити, а вже півліта пройшло, а вона ще не пересаджена. Тому, значить, отаким от чином зараз її лікуємо. От, зараз я її так відставлю. Трошечки вода е, впитається, ґрунт осяде, я ще досиплю. Ну, зніму ще відео, може, коли вона змінить колір, от, щоб показати, наскільки вдалий, вдале <laughs> оце лікування. Але я точно знаю, що заміна ґрунту – це вже п'ятдесят процентів успіху.